Сьогодні такий гарний зимовий день. Сонечко світить, сніжком землю притрусило, морозець невеликий. А я приїхала провідати свої рослинки. Ось так зимують юки, позв'язувані, дрімають собі взимку. А так лаванда спить собі під сніжком. Це декоративна трава, пінесетум. Сніжок я теж прикрив, щоб взимку йому було не холодно. А це невеликі кущики міскантуси. Тільки восени їх посадила. Вони такі невеликого розміру, називаються гном. Сплять собі півонії, прикриті сніжком. Прикриті снігом наперстянки. Вже влітку будуть цвісти. Дуже гарна рослина. Хризантемки зимують в теплиці. Ще їм і листям прикрила. Тепло їм тут гарно. А це тут у мене прикидається, що спить селера. На другий рік пішла. Може, весною щось і викопаємо. А це так у мене зимує широколиста гортензія. Там під нею, під мішком, опад із хвої, а зверху ще й мішечок, щоб не змерзла. Піддрімують троянди, обрізані і прикриті землею, а потім ще й хвоєю. Сплять дерева і кущі, і нам взимку відпочинок, бо з весни треба засукувати рукава і знову до праці.